Директор — це той, хто в школі там, ну, віддає всім те, що хоче. Ну, приходять батьки до нього, коли щось, коли кажуть, чи довідку дати, чи дитина не зможе ходити.
Директор — це саме головне в школі.
Директор, він це не учитель, просто те, що в школі сидить, і він як президент.
Директор школи. Самый главный.
Директор школи. А може й бути директор садика.
А що вони роблять?
Вони щось підписують. Вони учать дітей в школі. Ні, директор — це те, що бувають в школі сидять. Тому що чоловіки просто теж такі носять. Такі он тут. Такі трошки такі квадратненькі, маленькі. І теж такі.
Дівчата носять
Теж такі самі, але великі. На сумочці.
Бо жінкам модніше ходить сумка.
Так, мій тато носить. Так таку, як у мене, такі трошки іншу, чорну для хлопчачу.
Мій папа носить.
Бо жіноча сумочка може бути біла, всі яскраві кольори, а хлопчачі сумочки, вони мають бути темних кольорів. Чорні, там, коричневі, ще якісь, сірі. Ну, жіночі теж можуть бути сірі, ну, світло-сірі, а хлопчачі темно-сірі.
Бабине літо. Значить, це бабине літо. Баба сонце і все баби. Якщо в неї сонце, то це її, а якщо в них сонце, то це і їхнє.
Бабине літо — це все літо, яке ти провів з бабушкою.
І це все бабине, те, що трава, дом, це все. І іграшки. І ще є бабиний день. І або день народження, що дарять кіндери, кіндер, мій самий любимий з ложечкою. А без ложечки ні.
Коли у бабусі проводять время.
Бабуся дуже любить літо.
Був дід та баба. Був дід посадив рібку, рібка росла, росла і виросла. А дід тягне, тягне, опирається ногами, а рібка сидить у землі, як пень. Дід кличе бабу, бабу, не сиди, нам рібку вирвати допоможе. Баба іде, тягнуть, тягнуть, опирається ногами, а рібка сидить у землі, як пень. Дід кличе внучку, не лежи, внучку, нам рібку вирвати допоможе. Тягнуть, тягнуть, опирається ногами, а рібка сидить у землі, як пень. Дід кличе собачку, жучку. Тягнуть, тягнуть, опирається ногами. Рібка сидить у землі, як пень. Дід кличе котика. Котику, не спи, нам рібку вирвати допоможи. Тягнуть, тягнуть, опирається ногами. Рібка сидить у землі, як пень. Дід кличе мишку, мишко, не лежи, нам рібку вирвати допоможи. От казці кінець, а хто слухав, молодець.